Слава Україні! З вами СВІЖІ НОВИНИ УКРАЇНИ щодня, Fresh News. Російські військові все частіше виступають про небажання воювати в Україні. На багатьох напрямках ведення активних бойових дій окупанти відмовляються йти в атаку. Цілими бригадами із перехоплених розмов окупантів вони жаліються на російське командування і особисто на Путіна. Всі вже давно втомилися від війни і бажають найближчий час покинути українську землю. Після отримання Україною високоточного західного озброєння панічні настрої загарбників все посилюються. В телефонних розмовах вони розказують про потужні високоточні обстріли їхніх позицій і складів з боєприпасами. Сховатися більше немає де. Техніка вся під вогневим контролем України. Склади з технікою і боєприпасами беззахисні від української артилерії. Та описує ситуацію з фронту. Один з окупантів на Донецькому напрямку, крім того, затриманих перехоплених повідомлень. Також інформація, що на деяких ділянках фронту окупантів будуть відводити командування, що безпосередньо знаходиться на передньому краї, не бажають продовжувати воювати і шукають всі шляхи, аби назад вернутися в Росію. Російську армію все більше масштабів набуває бунт проти високопоставлення командування разом із головним Путлером. Все може обернутися великим переворотом безпосередньо у самій Москві, і ніхто вже не знає, до чого можуть призвести дані події. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!